Сьогодні ви побачите, як біг убиває ваше серце і повільно руйнує суглоби. І це вам доведуть Валентин, майстер спорту міжнародного класу,
Я стараюсь бегу уделять меньше внимания. Начинает поднывать колени после этого.
і Володя, просто Володя, з тридцятьма кілограмами зайвої ваги. І Володя, і Валентин будуть бігати з однаковою швидкістю. А ми заміряємо, як біг впливає на здоров'я. Експеримент проведемо під контролем науковців.
Виталий Самойленко, научный сотрудник лаборатории теории и методики спортивной подготовки.
Бо навантаження будуть дуже серйозні.
И мы одеваем на вас датчик пульса.
До обох людей під'єднають датчики. Один на серце, який контролюватиме тиск і кров. Один датчик до вуха, цей перевіряє рівень кисню у крові, щоб під час бігу ніхто не втратив свідомість. І вдягнуть кисневу маску, щоб зрозуміти, як працюють легені.
Мы будем получать данные по потреблению кислорода, выделению углекислого газа, легочной вентиляции.
Володя – офісний працівник, який час від часу намагається ходити в зал, але, судячи з фігуру, це буває рідко.
В нього трошки є зайвої ваги, правда, Володимире?
Здравствуйте.
І щоб схуднути, Володя хоче бігати. Але чи не нашкодить йому це?
Аж даже переживаю, сколько вы пробежите. <laughs> Мне хочется, чтобы побольше.
А ось Валентин – професійний спортсмен, і він вважає, що біг – це зайвий ризик.
Бег э, как вид повышения уровня здоровья и как способ похудения – это на самом деле миф.
І Володя, і Валентин починають експеримент з ходьби. Швидкість лише чотири кілометри за годину.
Три, два, один. Мягко поехали. Скорость четыре километра в час. Вперед не наклоняемся, да. Получаем удовольствие от процесса.
За кілька хвилин комп'ютер видає перші результати. Для Валентина ця швидкість – легка прогулянка. Треноване серце легко б'ється. Слухайте.
Данные хорошие, просто говорю, частота сердечных сокращений стоя семьдесят пять, там, восемьдесят ударов в минуту.
Легені подають в тіло достатньо кисню. А ось у Володі вже і на такій швидкості проблеми.
Мы только еще идем со скоростью четыре километра в час, а нагрузка уже серьезна.
Ритм серця сто тридцять. З легкої ходьби комп'ютер перемикається на біг, збільшує швидкість вдвічі.
Поехали. восемь километров в час.
Через деякий час замір результатів. Пульс і дихання спортсмена в нормі. Він лише розігрівається.
До речі, саме в цьому ритмі починають спалюватися калорії у спортсмена. А ось Володя, щоб схуднути, має в такому темпі пробігти мінімум півгодини. Підвищуємо швидкість і для нього.
Нормально, нормально, нормально.
Чи витримає Володя темп бігу? І що буде з ним після того, як тест закінчиться?
Вы герой. Держитесь.
Як нашкодить серцю, легеням і колінам зайва вага та біг?
Обычный человек долго бы не смог работать.
І чи зможе професійний спортсмен спалювати жир простою ходою? Про це ви дізнаєтеся трохи згодом. А також головний тест. Ми покажемо, що живе на гантелях, лавах і килимках у спортзалі. І як ця зараза переселяється на ваше тіло.
Достаточно того, что вы в процессе физических упражнений поднесете эту руку к лицу.
І чому жінки, що займаються аеробікою, псують свою фігуру, якщо неправильно підібрали спортивний одяг? Про це все далі в програмі «Життя без обману». Володі дається все важко. Щоб не впасти, він тримається за поручні. Ноги не встигають за доріжкою, і він досі не може відпустити руки.
Руки не можем, да, опустить?
Угу. Ну, конечно, это нагрузка большая.
Він не може. Він
Володя пробіг лише хвилину і сім секунд, а ритм серця вже в критичній зоні – більше ста шістдесяти ударів.
ЧСС сто шестьдесят четыре. Вынужден буду прекратить дальнейшую работу. Все, дышим. Резко не останавливаемся, голову вниз не опускаем.
Вы герой. Держитесь.
Володя дійсно герой, бо кожен новачок, який приходить в спортзал, не зміг би витримати навантаження довше чотирьох хвилин.
не тренував.
Обычный человек долго бы не смог работать.
Головна проблема Володі – це жир. Для свого зросту він повинен важити на третину менше, а це майже двадцять кілограмів або тридцять вісім відсотків його теперішньої ваги.
Ми зробили ось цей жилет для того, щоб ви відчули, скільки це тридцять вісім відсотків зайвої ваги.
О, боже. Чтобы я это одела?
Я хочу, щоб ви це вдягнули. Я відпускаю. Відпускати.
Нет. <laughs> Ого.
Спробуйте пострибати, походити.
Ничего себе.
З таким зайвим вантажем бігати для Володі – це все одно, що повільно вбивати свій організм.
Враховуючи той пульс, правильно, це однозначно нам показує, що у нас страждало серце. Небезпека перша.
Через зайву вагу навіть його легені не можуть накачати достатньо кисню.
Враховуючи, як зараз Володя важко дихає після зовсім невеличких навантажень, правда? Ми можемо сказати, що страждають легені. Вам важко дихати? Чому страждають? Які у вас зараз відчуття?
А суглоби на ногах просто луснуть під ударами його тіла.
І ось у нас ще страждали е, обидва коліна.
Еще можете смело нарисовать в районе голеностопного сустава.
Тому Володі, щоб позбутися зайвих кілограмів, не потрібно так ризикувати. Не треба бігати. Краще ходити. Не вірите? Зараз тоді ми вам це доведемо. Пам'ятаєте, наш спортсмен бігав зі швидкістю вісім кілометрів на годину. На цій швидкості його серце билося в ритмі сто двадцять ударів. Такий пульс – це і є зона спалювання калорій. Тепер завдання для спортсмена – вийти на цей же рівень, але без вбивчих навантажень.
Я мягко это пытаюсь сделать.
Спортсмен буде просто ходити. Щоправда, не по прямій, а під гору. Доріжку будуть поступово підіймати.
Частота сердечных сокращений сейчас сто один, сто два растет.
Зараз швидкість ходьби всього чотири кілометри на годину. Таку швидкість і Володя витримав досить довгий час.
Дальше продолжаем повышать. Казалось бы, ходьба.
Пульс.
сто десять уже.
Всього за шість хвилин серце спортсмена видасть сто двадцять — сто тридцять ударів на хвилину. І він досягає зони спалювання жиру.
Вот обратите внимание, мы те вещи, которые получали при скорости двенадцать километров в час без угла наклона, получили при четырёх километрах в час в ходьбе восемнадцать процентов угол.
Виходить, краще все ж ходити, а не бігати, бо це безпечніше.
Да, абсолютно верно.
І майстер спорту міжнародного класу це підтвердить, бо вважає, що біг він лише для бігунів.
Я предлагаю начать сначала интенсивную ходьбу э, по прямой и потом уже повышать нагрузку путем повышения угла наклона.
Бо м'язи у більшості людей, навіть тренованих, не готові до постійного бігу.
Они не в тонусе, они не крепкие, не тренированные, чтобы суставы коленные э, держать в нормальном положении. И вот эта беговая нагрузка, компрессионная нагрузка, она однозначно в очень короткое время э, создаст определенный процент травматики.
сорок-п'ятдесят хвилин активної ходи в день фактично замінять вам біг, приберуть зайві кілограми і зміцнять ваш організм рівно настільки, наскільки це потрібно звичайній людині.
Опять же, если это ходьба под наклоном, то что же достаточно где-то от тридцати минут до часу в день. Вот. Лучше всего это делать с утра. Вот. И я советую это делать натощак.